Добрий день, любі дітки! Дітки, скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, зима. Зима – це дуже весела пора. Взимку випадає багато снігу. А якщо є сніг, то є зимові розваги. Для зимових розваг використовують необхідне обладнання. Давайте подумаємо, про що йдеться. Ой, немає їм ціни. По льоду біжать вони. Швидко ноги. Так, ковзани. Отже, на чому ми можемо кататися на ковзанах? Так, по льоду. А яке обладнання ми візьмемо з собою на гірку? Дві дощечки, дві сестри несуть мене із гори. Це лижі. Влітку відпочивають, взимку дітей катають. Санчата. Мороз ніс щипає трішки. Дітки грають в сніжки. Зима дуже весела пора. Здавна наш народ любить грати в веселу гру сніжки. Це активна зимова гра. Я істота не жива. Я істота снігова. З куляк я складаюсь, діток потішаю. Це сніговичок. Багато людей при слові зима уявляють собі сніговиків. Зима створює ідеальні умови для зимових видів спорту. Це такі види на снігу: біатлон, фристайл, гірськолижний спорт, лижні гонки на льоду, бобслей, хокей, фігурне катання на ковзанах і ковзанярський спорт. Щоб розвага не обернулась бідою, треба знати правила користування цим обладнанням. Давайте їх разом повторимо. На санчатах, лижах, ковзанах можна катитися в парку, в лісі, на спортивному майданчику або на стадіоні. Треба уникати гірок, що ведуть до водойм або до доріг. Чому не можна котитися біля водойм та доріг? Тому що біля берега Крига може бути тонкою, з тріщинами, і під вашою вагою лід провалиться. Водій автомобіля може не побачити, що ви спускаєтесь з гірки, і ваші санчата вийдуть на дорогу. Якщо вам потрібно перейти дорогу на санчатах, пасажир повинен встати і піти пішки. Мотузка, за яку ведуть санчата, повинна бути короткою, щоб не заважати транспорту та пішоходам. Небезпечна також гра у сніжки. Не треба кидати сніжки в обличчя та голову. Не можна облізувати сніг язиком. Ліпити сніжку треба із чистого снігу та слідкувати, щоб в сніжку не попали камінці, крижинки, палички, скло. Ліпить сніжки в рукавичках, щоб не обмерзли ручки. Тепер ви добре знаєте правила зимових розваг. До зустрічі!